Цей раз студенти вимагали звільнення Ірини Фаріон із посади викладачки Львівської політехніки. Масове зібрання, масова акція протесту сьогодні зібралася під стінами національ... головного корпусу Національного університету. Студенти вийшли на мітинг з вимогою звільнити мовознавицю Ірину Фаріон з університету. Збір студентів розпочали близько дванадцятої години. Із собою учасники протесту принесли плакати «Фаріон геть», «Ірина Фаріон ганьбить Україну» тощо. Ну, згодом до студентів вийшли представники Львівської політехніки, запросили їх представників у адміністрацію. Як це відбувалося, далі у відео.
Я з міста Кременчук, але приїхала навчатися до Львова, у Львівську політехніку, і ми вийшли сьогодні на цей протест заради того, щоб домогтися звільнення Фаріон з нашого рідного університету. Тому що мій батько військовий, і я хвилююся за нього постійно, і коли викладач мого інституту каже такі огидні речі, про це не можна мовчати.
Ірина Фаріон мала можливість вибачитися багато разів. Вона записувала вже після е, сказаних подій відео на свій канал. Вона робила багато дописів у свій телеграм-канал. У неї був час вибачитися, вона цього не зробила.
Поки що невідомо як, але відомо коли вирішиться доля викладачки Ірини Фаріон. Близько тринадцятої години студентів запросили на зустріч із керівництвом університету. На зустрічі було прийнято рішення створити комісію, на якій мають розглянути поведінку викладачки Ірини Фаріон. Комісія відбудеться двадцять третього листопада, в той же день буде оголошено рішення щодо Ірини Фаріон. Наразі керівництво університету заявляє, що немає ніяких законних підстав для звільнення Ірини Фаріон. А далі пряма мова студентів, чи задоволені вони таким, такою розмовою і таким рішенням, і що, власне, думає адміністрація університету.
Вчинок Ірини Фаріон Дмитрівни з морально-правової точки. І після висновку цієї комісії буде зібраний ще раз круглий стіл в тому самому складі, який буде зроблений сьогодні. І після цього, після консультації з юристами...
Ні, ні, ні!
Нічого не змінилося!
Керівництво університету каже, що зараз у них немає правових підстав звільнити Ірину Фаріон. Але, але, але до двадцять третього числа комісія має розглянути е, це морально-правове питання. І якщо двадцять третього числа за результатами круглого столу не буде прийнято рішення звільнити викладачку Національного університету Львівська політехніка Фаріон Ірину Дмитрівну,
То що?
Буде
А що чекати двадцять третього? Вернемося! Друзі, друзі, будь ласка, хочу наголосити, що ми живемо в правовій державі. І зараз, зараз, на даний момент, коли немає результатів комісії, коли це питання було офіційно не розглянуто, ще немає законних підстав для звільнення Ірини Дмитрівни Фаріон.
Нам треба документальне підтвердження, це всього лиш відтягнення рішення і забуття його.
Будуть протоколи, будуть протоколи всіх цих рішень.
Треба документальне рішення створення комісії, вони могли сказати будь-що.
А до діалогу також буде залучено саме студентство, яке безпосередньо навчається у Ірини Фаріон. Це не будуть представники профкому чи ще якісь продажних організацій, це будуть самі студенти. І а, їх треба набрати якомога більше. Я думаю, це достатньо.
Так, Богдан Житник, там ще було наступне відео. Ну, одним словом, послухаємо ще пряму мову ректора Львівського політеху, який не знає, що робити із Фаріон, а також викладачку, яка повідомила про експертну комісію, а потім у нас вімкнеться наша журналістка, яка сьогодні була на, на цій акції протесту.
Рішення є не, непросте, тому є певні процедури, яким приймаються рішення. І рішення треба вивчити всі матеріали, вивчити всі обставини, заслухати і викладачів, і саму пані Фаріон, і студентів, вислухати. От ви прийшли до, до нас, щоб донести свою думку. Ми тому і слухаємо вашу думку. Так само є думка інших викладачів, інших студентів. Ми також, також маємо е, різні відгуки студентів, і до, до сих пір наші студенти Львівської політехніки ми не мали жодної негативної, е, негативного відгуку на е, викладачку Фаріон, як відповідно до наших анкетувань наших студентів.
Так, добре. Тоді, тоді наша Оленка Лещенко, журналістка Львівської мануфактури новин, яка сьогодні була під стінами Львівської політехніки. Оленка.
Всім доброго вечора.
Привіт, доброго вечора. Ну, я так розумію, що адміністрація не знає, що робити з Іриною Фаріон, оскільки скарг студентів на неї нема. Ну, я теж раніше чула, що студенти, в яких вона викладає, нею задоволені як викладачкою. А серед учасників сьогоднішньої акції були не тільки студенти Львівської політехніки, а були, як стало відомо, студенти Івана Франка і Інституту культури, коледжу культури. Взагалі поділися своїми враженнями, яка там панувала атмосфера і наскільки рішуче налаштовані студенти.
Атмосфера була дуже енергійна. А коли я прийшла, я чула, долунало в гімн. Я дуже його так не чула, тому що, ну, на пару хвилин я запізнилася. Ось, і тому мені сподобалося. Це була велика така конкретна енергія. А студенти не влаштовані рішуче.
І вони сказали, що якщо от наступна от комісія буде засідати двадцять третього числа у четвер, вони налаштовані, якщо все ж не доб'ються звільнення Фаріон, а вони добиваються саме звільнення, а, тобто не йде мова абсолютно не про її вибачення, от просто вибачення і все. А, не йде мови про її там тимчасове відсторонення від посадових обов'язків, йде мова саме про її пов-, ну, повноцінне звільнення. Ось, тому вони будуть готові знову приходити під стіни політехніки і знову вимагати її повноцінне відсторонення, ну і плюс публічне вибачення перед, в першу чергу, військовими і перед державою за те, що, ну, по-перше, вона ображала Збройні Сили України, назвала, що а, ті військові, які говорять російською мовою, що вони не є українцями, а, і про от, інші публічні вкиди, які вона, з якими вона виходила в мережу.
Ну, схоже, з, з, з вчорашньою історією, з цим затриманим Еф Ес Бе кримським студентом, скрін листа якого вона скинула, і через це все цей е, е, мовний скандал набра-, набрав нових великих обертів.
Ось так.
Е, по вчорашній реакції, по вчорашніх її дописах, то вибачатися вона не думає насправді.
Не думаю.
От, і зрозуміло обурення студентів, але все-таки, якщо комісія не прийме рішення того, що вимагають пікетувальники, що студентство буде робити далі і наскільки ця форма протесту є наразі організована?
А, організована, я так зрозуміла, сьогодні, а, за сльо-, за словами організаторів, а, були зібрані деякі громадські організації, так як ви і зазначали раніше, і студенти. А, я думаю, що вони підуть далі на пікети. Наскільки вони будуть результативними, навіть самі пікетувальники не знають, навіть, навіть сам організатор а, цих зібрань. Але, але наші студенти, я просто пишаюсь, яка у нас активна молодь і що вона щось може щось змінювати. Тому що а, я не можу сказати, наскільки Фаріон погана як викладачка, тому що я не являюся а, ні викладачкою там, зовсім немає ніякого відношення до політехніки. А, ось, але я вважаю, що висловлюватись наразі так про З С У, ну, коли вони нас захищають, то ми, на, ми маємо захищати їх. Тому, ну, я вважаю, що це може бути результативне. А, ну, навіть якщо вже і звертаються до Ес Бе У з заявами про Фаріон, щоб її притягнули все ж до відповідальності, я думаю, що а, трохи студенти, трохи до Ес Бе У, я думаю, що це буде серйозний розголос і це приведе все ж до відкриття якоїсь справи.
Угу.
Я, я
Та, ну, ну, чесно кажучи, масовість сьогоднішньої акції мене здивувала, я не очікувала, що така кількість студентів збереться.
я
Але чи не було, чи не було такої думки у учасників цієї акції, у студентів, щоб зустрітися з самою Іриною Фаріон і поспілкуватися?
Вони запросили, коли ми засідали на круглому столі після протесту, запросили деяких представників громадських організацій, і на якої, на круглому столі ми обговорили про те, щоб на наступному все ж засіданні, тобто двадцять третього числа в четвер, Ірина Фаріон, ну, має бути запрошена. Прийде вона, прийме вона це запрошення чи ні, ну, невідомо наразі. Ось.
Тому, як бачите, історія з Іриною Фаріон продовжується. Я кажу, ні одного ефіру в нас, ні одної програми по мануфактуримо без Ірини Фаріон. Вона в нас це, як називається, ньюзмейкер. <laughs> А це наша Оленка Лещенко, яка сьогодні була на пікеті. Читайте, на, читайте матеріал Оленки на сайті Львівської мануфактури новин. І ми будемо далі мануфактурити і відстежувати оцей весь скандал з, з Іриною Фаріон і з протестами студентів, і що надалі вирішить комісія. Дякую, Оленка. Все, успіхів.
Дякую.
<laughs> Па-па, добра, до, до, добро, доброго вечора, точніше.
Дякую.
Так, і м, дивіться, є ще відео реакції голови Львівського осередку ГО «Українські студенти за свободу». Студентка, яка поділилася своїми враженнями про круглий стіл між керівництвом Національного університету Львівська політехніка та студентськими організаціями, а також викладачки, яка розповіла про експертну комісію, і на, на цих, на цих відео ми цю тему е, закриємо на сьогодні.
Наші вимоги – це звільнення Ірини Фаріон та публічне вибачення.
Привіт. Як тебе звати?
Анна Марія Сенчишин, я голова Львівського осередку громадської організації «Українські студенти за свободу». А в нас сьогодні пройшов мирний мітинг для того, щоб звільнити пані Ірину Фаріон з університету Львівська політехніка. Ми дійшли до того, що ми обговорили з представниками адміністрації Львівської політехніки про те, що вони створили власне комісію, чи дії пані Ірини Фаріон були етичними та моральними. І, власне, висновок цієї комісії вони будуть використовувати як рекомендацію щодо того, звільнити пані Ірину чи ні. Власне, цей круглий стіл був результативним, ми дізнаємося наступного четверга. Ми збираємо, збираємося ще раз для того, щоб Львівська політехніка власне сказала свій висновок. І ми запросили також на цю зустріч пані Ірину Фаріон, якщо вона захоче приєднатися.
Оцінки для того, щоб ми могли приймати рішення, ну, наші подальші рішення.
Мгм. А скажіть, хто створить цю комісію і чи включите туди представників студентів?
Так, в цю комісію, яка створена відповідно до наказу про університет, входить, входить комісія вченої ради з питань етики, академічної доброчесності і гуманітарних питань. І крім того, ми долучили до цієї комісії представників, представників від профспілки працівників. В комісії є голова колегії профкому студентів Львівської політехніки. Так само ми, ми долучили юристів. За пропозицією студентів, за, за пропозицією або за підсумками нашої розмови сьогоднішньої, ми, ми включимо одного або двох студентів Львівської політехніки, які, які будуть сьогодні присутні, які представляють оцю спільноту, з якою ми сьогодні зустрічалися.
Як ви маєте зустрітися?
Отже, що вирішить експертна комісія? Деталі та результат зустрічі ми будемо знати наступний четвер. Тому відстежуємо цю всю історію. А для того, щоб знати першими про те,